Увечері 26 червня на території Кам'янець-Подільського, Новоушицького району пройшов сильний буревій, який супроводжувався сильним дощем, поривами вітру, шквалами до 30 см в секунду і подекуди сильним градом. Внаслідок несприятливих погодних умов на території області знеструмлено 35 населених пунктів. Пошкоджено 18 ліній електропередачі 10 кВ і повалено близько 70 дерев. У Кам'янець-Подільському районі вітер зірвав шифер на двох загальноосвітніх школах і на будівлі сільської ради.
Рятувальники залучаються для розкрижування повалених дерев, для тимчасового накриття дахів будівель, які розкриті. Залучено 25 рятувальників на 5 одиницях спецтехніки, а також 5 аварійних бригад комунальних служб. Рятувальники спільно з місцевою владою вживають всіх заходів, щоб якомога скоріше ліквідувати наслідки. На сьогодні заплановано засідання комісії ТЕБ та НС в місті Кам'янець-Подільський та Кам'янець-Подільському районі, де будуть вживатися першочергові заходи усіх служб для мінімізації наслідків цієї стихії. Також 13 аварійних бригад Хмельницького обленерго працюють над відновленням електропостачання в населених пунктах. На цей момент інформації щодо постраждалих в нас немає.